Війна змінює не лише долі людей, а й цілі галузі, які роками працювали задля розвитку країни. Однією з таких галузей є вугільна промисловість, яка завжди була основною енергетичною незалежністю України. Але в умовах війни навіть шахти стають стратегічними об'єктами, навколо яких розгортаються битви за майбутнє. Історія шахти під Покровськом – це приклад того, як звичайні люди, об'єднані із захисниками, зуміли протистояти ворогу. Шахта номер три. Вона розташована неподалік села Піщане під Покровськом. Була не просто джерелом вугілля, це була стратегічно важлива складова української промисловості, яка забезпечувала металургійні підприємства країни унікальним вугіллям. Однак близькість до лінії фронту зробила її небезпечним місцем для роботи. Постійні російські обстріли перетворили шахту на зону ризику, де кожен робочий день міг стати останнім. Шахтарі, які роками спускалися під землю, щоб видобувати чорне золото, стикнулися з новою реальністю. Ухід до стовбура шахти став надто небезпечним. І хоча українська влада прагнула зберегти роботу шахти, забезпечуючи електропостачання та вентиляцію навіть в умовах бойових дій, ситуація погіршувалася. Спуск до шахти тривав вдвічі довше через використання альтернативного входу, а евакуація у разі аварій ставала випробуванням на витривалість. До середини грудня російські війська підійшли на відстань півтора кілометра від входу номер три. Цей вхід був найближчим до лінії фронту і міг стати критично важливим об'єктом для окупантів. Захопивши його, окупант отримав би можливість використовувати шахтні тунелі для прихованого перекидання своїх військ у тил української армії. Такі маневри могли привести до серйозних наслідків для оборони регіону. Українські військові, розуміючи небезпеку, разом із шахтарями розробили план. Він був простим і водночас болісним для усіх, хто роками працював на шахті – знищити вхід, щоб ворог не зміг використати його для своїх цілей. Підготовка до вибуху була складним і небезпечним процесом. Шахтарі, які роками зберігали кожен метр виробок, тепер повинні були перетворити своє місце роботи на пастку для ворога. Вони працювали у співпраці з військовими, закладаючи вибухівку у стратегічні точки стовбура. Операція вимагала не лише технічних знань, а й величезної мужності, адже кожен з них розумів, що це може стати кінцем їхньої професії. Вибух стався приблизно двадцятого грудня. Ухід до шахти номер три, який був найближчим до ворога, більше не існував. Цей крок зупинив росіян, які втратили можливість використовувати тунелі для своїх маневрів. Але ціна цього рішення була надзвичайно високою. Історія шахти під Покровськом – це не лише про руйнування, про героїзм. Шахтарі, які продовжували працювати навіть під обстрілами, стали прикладом мужності і відданості своїй країні. Їхня робота була життєво важливою для економіки України, але в умовах війни вони стали справжніми героями тилу, які боролися не лише за вугілля, але за свободу. Їх дії підкреслили важливість єдності між цивільними та військовими у боротьбі проти агресора. Шахтарі ризикували життям, щоб видобувати вугілля, а згодом, щоб запобігти використанню їхньої праці ворогом. Вони довели, що кожен внесок у перемогу, навіть під землею, має значення. Після вибуху шахти номер три доля регіону залишається невизначеною. За словами представника компанії, яка володіє шахтою, вибухівку також було закладено у інших стовбурах, які все ще знаходяться під контролем України. Але чи буде використано ці міри, залежить від подальшого розвитку подій на фронті. Ця історія є свідченням того, як війна змінює життя людей і трансформує цілі галузі. Шахта під Покровськом тепер є символом опору та самопожертви. Її знищення – це нагадування про те, що боротьба за свободу вимагає жертв, але кожна з них наближає перемогу. Героїзм шахтарів і військових, які зважилися на цей крок, залишиться у пам'яті українців. Їхній вибір – це вибір на користь майбутнього країни, навіть якщо для цього довелося пожертвувати сьогоденням. Ця історія про те, як людська відвага і рішучість здатні змінювати хід подій навіть у надскладних умовах.